Відповідальність. Так а чого ти не згадав?
Бондаренко Віктор Григорович, Новомосковськ.
Слава Україні! На цьому зібранні я побачив дуже багато знайомих облич. Прошу вибачити, на цьому зібранні я побачив багато знайомих облич, друзів, однодумців, побратими козацькі. Це дуже приємно, дуже приємно. Ну, у мене є конкретні пропозиції щодо роботи, об'єднувальної роботи нашого зібрання і патріотичних сил. Тому що в козацтві, я давно в козацтві, отаман Самарського полку запорозьких козаків. От, і знаю, що станом на прошлий ще рік 460 міжнародних козацьких організацій зареєстровано в Мін'юсті. Це також, ну, показник такого нашої ментальності української. Так от, для того, щоб більш дійова була наша результативна робота наших патріотичних організацій, я вважаю, перше, треба створити масовий засіб інформації свій, щоб ішов, чи це нехай буде не газета, хай це буде інформаційний листок, але люди повинні мати інформацію про ті події, які відбуваються в регіоні. За державу ми чуємо по засобах великих, там, по телебаченню, все, а те, що робиться у нас на місці, ми цього не знаємо. От навіть про наше зібрання я чисто випадково в інтернеті наткнувся на об'яву ж проведення цього з'їзду. Обдзвонив своїх побратимів, тих, з ким я спілкуюся. От. Ну, батьку, ви поїдьте, послухаєте, приїдете, розкажете. Ну, я розкажу одним, двом, трьом, ну, своїм 10. О, а в Новомосковську у нас козачих тільки 9 організацій. Уже буде трошки складновато. Далі. Практично в кожному районі, при кожній владній, при кожній, так сказати, структурі владній у регіонах створені громадські ради. От я являюсь членом громадської ради Новомосковського району. От. І з приходом, хоча він і бувший регіонал, приходом Селіхова такого Павла Івановича, у нас трошки ця робота оживилася. От. І я бачу цієї роботи, можливості цієї роботи і подальше об'єднання зусиль патріотичних організацій. Тобто громадська рада обов'язковому порядку бере участь у засіданнях чи то районної ради, чи то колегія райдержадміністрації, чи ті ж та ж люстрація чи атестація теперішня оцих усіх органів, так сказати, силових структур. Оцю роботу я вважаю за необхідне, що треба посилювати.